У Жовтоводській громаді з'явилися два помічники ветеранів – це Світлана Петровська та Олена Кубарєва, які закінчили навчання та вже стали до роботи. І Олена, і Світлана – дружини військових. До того ж мають великий досвід комунікацій з людьми за родом професійної діяльності.
Оскільки я вже 19 років працюю у журналістиці, то, звісно, моя робота пов'язана з людьми, зі спілкуванням і також з допомогою людям у вирішенні будь-яких проблемних питань, яких в наш час багато. Коли мій чоловік пішов служити і потім став інвалідом війни, то я дуже багато стала вивчати теми, пов'язані з військовослужбовцями, з їх правами, з їх різними речами, які їх стосуються, і дуже багато знань отримала з цієї теми. Якось так само собою склалося, що до мене почали звертатися колеги, знайомі, друзі, у яких виникали якісь проблемні питання або де у них були сумніви у вирішенні того чи іншого питання. І я почала їх консультувати, розповідати, підказувати, куди можна звернутися, застерігати від якихось помилок, пов'язаних з оформленням документів чи з іншими питаннями. І тоді, коли я дізналася, що буде такий проект «Помічник ветерана», то мій чоловік одразу сказав, що це те, що якраз тобі підходить, це те, де ти зможеш принести користь і дійсно ще більше допомогти людям. І я вирішила взяти в ньому участь.
В мене чоловік з великим військовим досвідом. І в мене, ну, скажімо так, було чим зайнятися в житті, але сталося так, як сталося. Постійно зверталися побратими чоловіка, постійно зверталися сім'ї, які до нього зверталися, він переправляв до мене з будь-якими питаннями, які стосувалися військової служби. З часом я зрозуміла, що вже я нікуди від цього не дінуся, тому що досвід і професійний, і те, що я почала вивчати, він якраз підводив до цієї роботи. Спочатку я зрозуміла, що я прийму участь в проєкті «Пара юристи безоплатної правничої допомоги». Я отримала корочку, ця корочка дала мені можливість допомагати реально тим людям, які до мене звертаються. Тобто це вже офіційний документ, який дає можливість допомагати. Тобто піти з людиною в ті установи, де потрібна їй підтримка юридична.
А потім я зрозуміла, що цієї корочки недостатньо, тому що питання, які виникають у військових, у сімей військових, у сімей безвісті пропавших, у сімей загиблих, вони не просто поодиночні. Я почала спілкуватися з сім'ями військових, пропавших безвісті в Фейсбуці з різних областей. І я зрозуміла, що це питання системні. І вирішувати, просто будучи параюристом, просто направляючи конкретну людину до юриста безоплатної правничої допомоги, тобто цього вже недостатньо. Треба змінювати, а кому змінювати, як не нам. Що мене підкупило в цьому проєкті? Це лозунг «рівний рівному». Тобто Олена, я, це, скажімо так, ми не просто дружини військових, ми дружини з досвідом, які прожили уже досвід адаптації і досвід військовий, поки вони були військові, і досвід їх адаптації до, скажімо так, зараз це модно казати, адаптація до мирного життя. І я хочу сказати, що я взагалі дружина з великим досвідом, у чоловіка давно вже УБД, тобто він з контрактів уже не раз повертався до цього мирного життя, але питання в тому, що це мирне життя, якщо раніше учасників бойових дій було небагато, і ще ми якось чекали від військових, що вони повинні до нас прийти, пристосуватися, забути про свій бойовий досвід і стати такими, якими вони були. Зараз уже цих військових, навіть які повертаються з пораненнями, з різних причин, їх стає уже багато, і суспільство вже починає розуміти, що не вони повинні до нас адаптуватися, а суспільство повинно повести себе так, щоб ці військові, які мають досвід, бойовий досвід, вони вижили в тих умовах, я не впевнена, що ми б з вами там вижили, да? Але вони вижили, вони там перемагали, вони повернулися з цим досвідом, і що вони відчувають тут?
Вони відчувають, що ті люди, яких вони захищали, чекають, що вони до нас пристосуються. Тобто, уявіть собі, да, вони нас захищали, а тепер вони повинні знов до нас пристосуватися. Ну, це дивно, як мінімум. Є дуже велика кількість можливостей, які надає держава. Це і реабілітація, і санаторно-курортне лікування, і навчання, і працевлаштування, і допомога дітям, і допомога сім'ям, і пільги, і ветеранам, і членам сімей, всі гранти, і державні фонди, і недержавні фонди надають ці гранти на розвиток бізнесу, надають підприємствам, на облаштування працівників з інвалідністю надається компенсація, надаються гранти на працевлаштування, надаються бізнесу, якщо працевлаштовують ветеранів. Розумієте? Тобто дуже багато можливостей зараз, якими можна скористатися, але це таке море, в якому кожній людині потрібно подобрати, що саме їй потрібно. Ми фактично над цим почали працювати до офіційного <laughs> працевлаштування.
Звісно.
Розумієте? Тому фактично у нас нічого не змінилося, але зараз у нас чудова нагода подякувати Центру надання соціальних послуг, які нас приютили, надали нам приміщення, можливість зустрічатися з ветеранами, з їхніми сім'ями, допомагати. Тобто, приміщення – це дуже важливо, тому що раніше ми, де ми <laughs> тільки не зустрічалися, на яких лавочках.
Отже, головна мета експериментального проєкту – це допомогти ветеранам та їхнім родинам повернутися від військового до цивільного життя, надати потрібну інформацію, поділитися знаннями, скерувати до необхідних інстанцій.
Наведемо приклад. Сидить вдома жіночка, в неї чоловік на фронті, і тут їй там телефонують, що він потрапив у госпіталь, щоб вона не хвилювалася, але в нього ампутація. Все. Людина в ступорі. Вона каже знайомим. Знайомі кажуть, зараз збір коштів почнемо, зараз ми зберемо йому на гарний протез. Бабах, викидають в інтернет. Їй хтось каже, це ж йому допомога потрібна за поранення, повинна бути надана, це ж там великі кошти, а ну подивись там в інтернеті, хай же, щоб його не обдурили, хай він цю допомогу вже отримає. В неї це в голові. Що їй робити? Може збирати гроші на лікування, треба кудись їхати, чи відпрашуватись з роботи, чи десь його супроводжувати. Тобто людина раз в критичній ситуації, вона зовсім розгубилася. І от якраз ця людина може зателефонувати нам, і ми їй все розповімо.
І про те, коли, і що йому потрібно, і що не потрібно, і про безкоштовне лікування, і про протезування, яке у нас здійснюють в країні понад уже 80 підприємств безкоштовно, і про те, як можна їх обрати, і коли це буде, і як оформити допомогу за поранення, які потрібні документи, і не треба з цим спішити, і її дадуть, і все буде нормально, потихеньку. І тобто, коли такі вже були випадки, ми консультуємо таку людину, вона заспокоїться, вона припиняє оцей хаотичний рух і спрямовується конкретно на допомогу своєму вже чоловіку, ну, як не навела приклад, і вона спокійно вже діє конкретно до цієї ситуації. Тому що людина, вона, як і Світлана сказала, мало того, що людина не може знати про ці всі можливості, ці всі структури, які займаються, можуть, її питаннями. Ми зіткнулися під час навчання з тим, що навіть представники одного там міністерства, напрямку, ну вони не знають про те, що є в іншому. Наприклад, представники по лінії Міністерства охорони здоров'я, ну, цього відомства, і представники Міністерства у справах ветеранів, вони не знали, яку можливість надає Міністерство соціальної політики і про яку воно там оголосило не так давно. Вони так щиро дивувалися і казали, що це ми щось не те їм говоримо, дайте посилання. І коли ми їм надіслали посилання, вони здивувалися, вибачилися і сказали, дійсно, ну вони не знали. Ну це ж не кажеться про те, що вони там погані чиновники. Не може людина все знати по лінії паралельних дотичних міністерств, відомств. Просто людина не те, що вона не хоче допомогти, вона не може цього знати. І як і Світлана каже, прийде людина до пенсійного фонду чи до ЦНАПу, її проконсультують з її питання, але навіть, да, конкретного, з якого вона звернулася, ну не можуть вони кожній людині читати лекцію і запитати, а чи ваша дружина має там водійські права, а ви знаєте, що вона має право безкоштовно пройти навчання та за державною програмою, така, яка діє там-то і там-то для родин учасників бойових дій, ну, тому що це буде розпорошування.
Конкретного.
Тому що людина, яка в одній установі, ну, вона може і не знати, ну, і не може вона про все розповісти.
І в неї конкретний час на відвідувача.
Да, і в неї є конкретний час, в неї черга сидить. А до нас, якщо звернеться ветеран або матуся, бабуся, там, діти, член родини ветерана, ми конкретно виявимо його потреби, тобто ми, да, запишемо і з'ясуємо те питання, з якого він звернувся, а паралельно, як уже у нас зараз днями є досвід, ми поцікавимося, а чи стоїте ви на там квартирному обліку, а чи є у вас сімейний лікар, а коли ви проходили реабілітацію, а чи ви оформили такі пільги, а чи ви знаєте про такі можливості, а що у вас з роботою. І коли запитуєш військового ветерана, Вже було таке у нас із Світланою в досвіді. Чим вам допомогти, що вам потрібно? Мені нічого не потрібно, дякую, у мене все є. Потім потихеньку починаєш спілкуватися, розповідати, з'ясовувати обережно, ненав'язливо, а можливо, все ж таки оця тема вас зацікавить. І раз людина каже: о, ну це було б непогано, а можливо, вам це цікаво, ну і це б я хотів би знати більше інформації. І людина розкривається, і ми якби такий скринінг проводимо, моніторинг потреб людини, і це допоможе ще більше їй допомогти. Тому що, ну, як нам казав наш керівник Центру ветеранського розвитку Сергій Звірко, де ми навчалися в Дніпрі, це теж людина з бойовим досвідом, він каже, якщо у ветерана буде на душі спокійно, психологічно у нього все нормально, в родині порядок і є робота, якою він забезпечить свою родину, та не буде він нервовий, не буде він там десь порядок порушувати, десь там себе якось агресію виявляти, бо в людини є на душі гармонія, і його родина забезпечена.
Агресію проявляти.
Ну що ще треба? Та він нікуди не піде якісь там, ну, робити якісь погані дії чи суспільству, чи самому собі. Тому наше завдання упередити, щоб людина не зіткнулася з якоюсь, не витягувати людину, коли вже в неї біда, коли вже людина почала або щось зловживати, або там в родині вже почалася якась в нього вже проблеми і там до розлучення доходить. Наше завдання упередити якісь погані події і допомогти максимально кожній родині їх потреби задовільнити, вирішити і скерувати людину в найкращому напрямку, який їй потрібен. Хтось нас порівнює з сімейним лікарем, який виявив проблему, скерував. Хтось якби з диспетчером, який прийняв такий ось виклик, така гаряча лінія, і людину теж спрямував у потрібному напрямку. Тому що дійсно проблем дуже багато, і Світлана підняла дуже важливу тему ставлення до ветеранів у суспільстві. Ну, ви знаєте, їм просто в першу чергу потрібна повага. Ось уявіть собі ветерана, який учасника бойових дій, який вирвався з того там Донецького напрямку, який вирвався на 2 дні додому, бо якраз там він авто переганяє волонтерське, його відпустили, і він якраз ту вже корочку отримав учасника бойових дій, нарешті, яку не давали йому 1,5 року. А дружина каже, вже ж опалювальний сезон, давай же ж ті пільги оформимо. І він летить, летить там в пенсійний фонд чи в ЦНАП, кудись, летить в якусь установу, а ще треба йому на новій пошті щось отримати, і якраз йому прийшло щось для підрозділу, прислали, щоб він же ж привіз. І він встає в чергу в якійсь із установ, і якась бабуся каже, коли його пропонують, давайте його пропустимо вперед. Мені вчора такий приклад наводили, я не буду називати установу, щоб нікого не ображати. Працівник установи каже, я хочу ветерана пропустити вперед, А бабуся каже, ну так зараз же моя черга. Ну зараз моя черга, там, ну я літня людина, от сижу тут в черзі. І мені хочеться сказати такій бабусі і всім людям, а ви пригадайте перші дні війни і пригадайте отой березень 22-го року, як звідси з Жовтих Вод уже і бензина не було, і тікали автобусами, і як в Кривому Розі той такий страшний день відпустили людей вже з роботи. І всі, знаючи, що роблять вороги, які заходять на територію, всі просто сіли в ступорі, куди бігти, що робити. Так от я хочу сказати тим людям, які зараз сидять в тиловому місті нашому, якби от в той момент перед ними стояв військовий, то вони б йому падали в ноги і умоляли захистити, заслонити і вберегти. Тому що тоді б вони оцінили. І зараз ми всі повинні цінувати, що завдяки оцим хлопцям і дівчатам, які стоять отам в найгарячіших точках, які не відступають, це завдяки ним ворог не дійшов сюди. І ми всі маємо бути вдячні цим людям і підтримувати їх родини. Люди хочуть родини військових, ну щоб хоча б хтось цікавився ними і їм допомагав. І ми будемо допомагати, і ми не залишимо без уваги жодного звернення. Ще в чому перевага, що ми, акумулюючи звернення людей, ми можемо визначати такі загальні проблемні питання, які почастішали, і ми можемо тоді вже піднімати питання на рівні Міністерства ветеранів, інших відомств щодо тих питань, які потребують комплексного вирішення, там, де є якась там невідповідність законодавства, і нас на це націлювали наші також керівники під час навчання. Ми можемо писати колективне звернення, ініціювати якісь уже зміни, які може уряд розглядати. Тобто це не буде одна людина, одна особа, яка питається, намагається десь достучатися. Це вже буде як такий колектив, уже група, наприклад, на Дніпропетровщині нас 18 помічників ветеранів. Ми вже якась така сила, якась така група, яка може мати вплив. Ще один напрямок нашої роботи – співпраця з громадськими організаціями. Десь бачиш, знову ж таки, оголошення, якесь для когось там, для діток якесь свято провели, там якийсь начебто психолог щось допомагає, там щось збирають, да, якась там матеріальна допомога, ще щось, волонтерство.
Але воно якесь у нас, наприклад, в місті не узагальне. І людина може не знати, вона каже: ой, я не чула, що можна туди піти, ой, я не знала, що можна там щось зробити. А хтось і хоче допомогти, а він не знає, що він був би там корисний. От ми також закликаємо до співпраці громадські організації «Жовтих вод». Ми відкриті для спілкування, ми хочемо знати про їхні можливості, розповідати про них нашим підопічним і якби допомагати скоординовувати наших підопічних до них, щоб виявляти якісь потреби. Також закликаємо до співпраці. Можливо, у нас є такі люди, меценати, небайдужі люди, які хотіли б адресно допомогти конкретній родині, тому що ми зіткаємося з такими ситуаціями, ну, дуже сумними. Теж без прізвища, але, наприклад, ну, людина-інвалід першої групи, учасник бойових дій, але в нього інвалідність загального захворювання, тому пенсія 3600. Працювати він не може, матуся інвалід. Все. Як за 3600 людині на інвалідному візку, яка потребує і ліків, харчування, одягу, ну, всього потребує, як їй жити? Ну, тут, да, і він ще трошки донатить на ЗСУ.
І він ще донатить.
Але є такі ось родини особливі. Можливо, є люди в Жовтих Водах, які хотіли б адресно допомогти якійсь родині, яка опинилася в дуже складних обставинах. Ви теж, будь ласка, до нас звертайтеся, і ми вас якби, ну, скеруємо, з'єднаємо конкретно напряму з родиною, яка потребує допомоги. І тобто тоді ви будете знати, що та допомога, яку ви віддали, ну ось вона пішла у цю родину, прямо напряму можете привести. Я зауважу, що не у всіх містах і громадах Дніпропетровської області ось так жваво, чітко розпочалася робота, як у нас. Тому ми вдячні Тамілі Анатоліївні Гунько і нашій місцевій владі, що вона підтримала цей проект, бо дехто з наших колег-помічників ветеранів досі не приступив до роботи, ще вирішують, як там його оформити та яке приміщення йому надати в інших громадах. Тому Жовтоводська громада в передових у цьому питанні, і це дуже приємно.
Звернутися до помічників ветеранів можна за адресою Ціолковського, 11, але попередньо зателефонувавши.
Ми будемо застосовувати різні варіанти спілкування з людиною. Телефонний дзвінок, спілкування в соцмережах, особиста зустріч. Але перш ніж домовитись про зустріч, яка може у нас відбуватися або Ціолковського 11, або ми можемо навіть прийти додому до людини, якщо вона цього потребує, все повинно починатися з телефонного дзвінка. Отже, запишіть, будь ласка, наші телефони. Свої диктую. Кубарєва Олена 066 773 13 83.
066 773 13 83 – це Водафон. Є Київстар 097 255 93 23. Коли телефонувати? З понеділка по суботу, тобто 6 днів на тиждень, з 8 ранку до 20 години, тобто до 8 вечора, будь ласка, телефонуйте, крім неділі.
Світлані Петровській дзвонити за телефоном 099 362 31 65. Звісно, бажано в робочий час, але якщо ну, ситуації всякі бувають, можна дзвонити до 21 години, можна дзвонити, якщо терміново потребує питання, можна дзвонити в вихідні дні. Будь ласка, про зустрічі, звісно, що потрібно буде, якщо якісь документи чи ще якісь питання, звісно, що ми приймемо вас на Ціолковського. Звісно, що якщо потрібно і немає можливості, тому що, да, бувають люди і нетранспортабельні, і всякі питання, будь ласка, ми можемо і прийти і до вас. І ще таке прохання не приходити на Ціолковського без дзвінка, без попередження. Чому? Тому що ми можемо в цей час спілкуватися з іншою людиною, тому що ми заздалегідь не можемо сказати, скільки на конкретну людину нам потрібно буде часу. На Ціолковського ми знаходимося на другому поверсі. На першому поверсі в цей час можуть працювати або психологи, або нарада буде. Тобто, якщо ви прийдете без попередження, без узгодження часу, ну, стояти вам на вулиці, наприклад, і чекати, ну, не дуже зручно. Тому бажано заздалегідь передзвонити, домовитися про час, і ми вже в телефонній розмові з вами визначимо, чи потрібно вам взагалі куди-то йти, чи просто потрібно краще підійти, тому що, можливо, які-то документи потрібно для вас зробити, можливо, щось вам показати в комп'ютері, те, що для вас важливо. А можливо, достатньо, що ми просто вам скинемо посилання на Viber чи в Телеграмі.